Чоловічі теплі кофти LIVERGY XL. Така йде серединка, дуже теплесенький фліс. Карманчики на замочку. Така також дуже теплесенька, м'якенька, серединка фліс. М-ка. Нагрудний ось такий карманчик. Внизу також є карманчики. Така з капюшончиком худі XL, дуже легесенька, м'якенька та тепленька. Нагрудний карманчик. XL. XL. Також XL, Елічка. 2XL. Така серединка, теплесенький кожушок. XL така з капюшончиком, Елічка. Така також серединка йде дуже теплесенький фліс XL, XL та L.